Телеканал «Рада» без конкурсу уклав договір з ТОВ «Кінокіт» на майже 105 мільйонів гривень.
Телеканал «Рада» оголосив тендер на створення нових програм на 105 мільйонів гривень.
Канал «Рада» витратить понад 100 мільйонів гривень на програми для телемарафону. Їх придбають у компанії, яку пов'язують з Кирилом Тимошенком.
Досить хайпувати і клеїти моє ім'я для всякої фігні.
По-перше, це не фігня, а історія про те, що державний телеканал «Рада» на утаємниченому мистецькому конкурсі обирає компанію, яка за 100 мільйонів на рік готує для нього контент для телемарафону «Єдині новини». По-друге, це не про хайпувати, а про цілком логічне запитання. Чому державні підряди на сотні мільйонів вже третій рік ідуть одній й тій самій приватній компанії? Йдеться про компанію «Кінокіт». За 3 роки вона отримала від державного телеканалу «Рада» замовлень на понад 350 мільйонів гривень. Ще восени 2022-го наш Макс Опанасенко аналізував контент, який «Кінокіт» виробляє для «Ради» і, власне, керівництво самої цієї товки. Подивитися цей ефір можна за посиланням на екрані або ж за лінком під відео. Макс припустив, що «Кінокіт» – компанія дуже близька до тодішнього заступника керівника ОП Кирила Тимошенка. Ну, бо, по-перше, Кирила в ефірі «Ради» було максимально багато. По-друге, колишні і нинішні власники «Кінокіта» так чи інакше виводили на Тимошенка. Наприклад, екс-засновник фірми Григорій Зінченко свого часу співпрацював з родинною компанією Тимошенків «Гудмедіа». Нинішня власниця «Кінокіта», яка замінила Зінченка акурат під час укладання першого радівського контракту, учениця кіношної школи дружини Тимошенка Альони. Але сьогодні я маю констатувати, схоже, Кирило Тимошенко опікувався цим проектом скоріше з позиції в ОП, бо Кирило з ОП пішов, а «Кінокіт» продовжив отримувати мільйони з бюджету. І, здається, ми знаємо чому. Зв'язки компанії, на які ми раніше не звертали уваги, свідчать про ще міцніший зв'язок «Кінокіта» з оточенням президента. Юлія, скажіть, будь ласка, ми зараз готуємо матеріал про вашу компанію «Кінокіт». І бачимо, що вона системно виграє мистецькі конкурси від державного телеканалу «Рада». Хотіла у вас запитати, як вам вдалося стати власницею цієї компанії? Серйозно? Серйозно, так. Я її купила. Тож, я Марія Землянська, ви на Bihus.Info, і ми починаємо. Але за старою доброю традицією, перед тим я попрошу тих, хто ще не підписаний на наш канал, зробити це. Тисніть кнопочку під відео. Такого в телемарафоні ви точно не побачите.
Отже, парламентський телеканал «Рада». Я не буду довго переказувати його 25-річну історію чи аналізувати контент. Краще просто коротко покажу. Ось так було до 2022 року. Трансляції засідань Верховної Ради, заяви нардепів, відео з парламентських комітетів. Але ще до початку повномасштабного вторгнення цей державний телеканал вирішили переформатувати. Раді передбачили в рази більший бюджет. В кулуарах парламенту відгрохали нову студію, пообіцяли нові авторські програми. Проте робилося це переважно не колективом державного телеканалу, а руками окремого продакшена, приватного. Власне, тоді, у грудні 2021-го, «Кінокіт» і отримав перше замовлення від Ради. Йшлося про контракт на 9 мільйонів гривень. Потім почалася велика війна. І з лютого 22-го телеканал «Рада» став учасником цілодобового телемарафону «Єдині новини», який триває дотепер. Разом із ним до марафону долучені Суспільне, 1+1, ICTV, Інтер і Ми Україна. І ні, договори з «Кінокітом» ніхто не розривав. Навпаки, цей продакшн долучили до створення контенту в рамках телемарафону для Ради. У 2022-му на «Кінокіт» від Ради пішло 147 мільйонів. Причому найбільші проплати полетіли за укладеним у травні договором, який навіть не публікували на Прозоро. На хвилинку, 147 мільйонів на рік – це, грубо кажучи, більш як по 10 мільйонів гривень на місяць. У 2023-му ситуація не змінилась. Ще 110 бюджетних мільйонів для «Кінокіта». Ну і в 2024-му теж. Вже цьогоріч між Радою і «Кінокітом» підписано угоду на майже 105 мільйонів. Не розвивати власне виробництво, не закуповувати сучасну техніку, не знімати власні програми, а просто перекачувати гроші приватному продакшену, який зробить роботу державного телеканалу замість нього. Ну, дивно ж, правда? Але нічого дивного, якщо подивитися на саму компанію, яка отримує мільйони від парламентського телеканалу «Рада». Повторюся, ця фірма від початку отримання державних підрядів виглядає близькою до ОП. І ось чому. Перші державні замовлення у «Кінокіта» почали з'являтися у 2019-му, коли на Банкову зайшов Володимир Зеленський зі своєю командою. Технічне забезпечення і трансляція рекордного прес-марафону Зеленського у 2019-му, урочистостей до 30-ї річниці незалежності України, технічне обслуговування саміту Кримської платформи. Тоді ми вважали, що ключовий зв'язок «Кінокіта» з ОП Через Кирила Тимошенка. У 2021-му компанія була підрядником на всеукраїнському форумі «Україна-30». За інформацією журналістів видання «Бабель», «Кінокіт» забезпечував інтернет-трансляцію цих форумів і отримав за це 670 тисяч гривень. Формально форум був недержавним, проводився за гроші, скажімо так, бізнесменів, але проводився під егідою президента і за його та топ-чиновників участю. Так от, організатором форуму «Україна-30» була родинна компанія Тимошенка «Гудмедіа». А про зв'язки колишніх і нинішніх власників «Кінокіта» з Тимошенком ми вже згадували.
А вся ця інформація базується на безглуздій історії, що є якась жінка, яка є власницею цього бізнесу. І ця жінка колись навчалася у моєї дружини в кіношколі.
Яка ж жінка? Це Юлія Дроздова. У грудні 2021-го, коли «Кінокіт» підписувався з Радою на перші кілька мільйонів, вона стала власницею продакшену. Але зараз знайшлося дещо цікаве. І питання навіть не в тому, що Тимошенко заперечує зв'язок із цією жінкою, а у тому, що зв'язки Дроздової набагато ширші. Дроздова не бізнесвумен, не медіа-менеджерка, не телепродюсер. Принаймні до історії з «Кінокітом» ніким із переліченого не була. Вона акторка з Одеси. Ось її портфоліо і кілька роликів на Ютубі. У 2021-му Дроздова вступила на акторський курс в Ukrainian Film School. Це та сама кіношкола Альони Тимошенко, дружини колишнього замголови ОП.
А скажіть, будь ласка, тоді за яких умов ви купували цю компанію?
За умов, які я, на жаль, не можу розголошувати.
Але ж не акторством єдиним. Дроздова, якщо вірити її соцмережі, активно волонтерить, збирає донати для підтримки українських військових. А ще, окрім успішного кінокіта, Юлія має свій ФОП. Основний вид діяльності – діяльність у сфері права. Так от цей правничий напрямок і виводить нас на ще один зв'язок з оточенням президента. Справа у тому, що вона, як самозайнята особа, була юридичною радницею компанії Maylor Global LLP. Ця фірма спеціалізується на штучно вирощених діамантах. Компанія зареєстрована і прописана у Лондоні. А бенефіціаром цієї діамантової фірми є Тімур Міндіч. Тобто це в його компанії працювала юрадницею Юлія Дроздова прямо перед тим, як стати власницею «Кінокіта» і отримати перші мільйони від телеканалу «Рада». Хто такий Міндіч? Кінопродюсер, бізнесмен, наприклад, один із бенефіціарних власників компанії «95-й квартал». До обрання президентом України співвласником цієї фірми був і Володимир Зеленський. Це на «Мерседесі» Міндіча Зеленський їздив під час передвиборчої президентської кампанії у 2019 році. Я, звісно, ні на що не натякаю, але У березні 2020-го Тимур Міндіч, за даними програми «Схеми», міг дозволити собі 3 рази за тиждень приїжджати до Офісу президента.
Ви зустрічались з президентом чи ні? А з ким саме? З паном Єрмаком? Да, з паном Єрмаком. А це правда, що у вас там давній історичний зв'язок з паном Друзья?
Мы друзья.
Саме в квартирі Міндіча в розпал карантину Зеленському влаштували сюрприз на день народження у січні 2021-го. Це теж зафіксували журналісти «Схем».
Пан Міндіч має прекрасні робочі, теплі стосунки з акторами і авторами студії «Квартал 95». Студія «Квартал 95» разом з паном Міндічем, знаючи, що я буду вдома, в своїй квартирі, в свій день народження, зробили мені сюрприз і покликали мене в цю квартиру. Я піднявся на декілька поверхів вверх і зайшов. Да, був крутий сюрприз.
Коротше, це все про те, що Міндіч дуже близька до президента і його офісу людина. А офіційна власниця кінокіта Дроздова, яка буквально увірвалася в цей успішний продакшн, до того була просто юридичною радницею у бізнесі Міндіча. Юлія, скажіть, будь ласка, ми зараз готуємо матеріал про вашу компанію «Кінокіт». І бачимо, що вона системно виграє мистецькі конкурси від державного телеканалу «Рада». Хотіла у вас запитати, як вам вдалося стати власницею цієї компанії?
Серйозно.
Серйозно? Так.
Я її купила.
Ви її купили, а чому ви вирішили? Просто я дивлюся, до того ви працювали в британській компанії Тимура Міндіча і юридичною радницею. Вирішили так змінити, власне, свій напрямок.
Я там не працювала. Давайте в письмовому вигляді всі питання.
Так у вас в вашому резюме написано, що ви були юридичною радницею.
Окей, давайте в письмовому вигляді всі питання, я почитаю, подивлюсь.
Добре, дякую, я зараз вам надішлю.
Це все?
Отож, ми запитали, скільки Юлія інвестувала в «Кінокіт» та чи залучалися кошти інших інвесторів. Юлія відповіла, що в неї договір про нерозголошення. Також зазначила, що її прихід в компанію і перші радівські контракти не пов'язані процеси. На питання, чи має стосунок Тимур Міндіч до компанії «Кінокіт», Юлія повідомила.
Я надаю юридичні послуги з 2020 року, в тому числі для Mailor Global та інших клієнтів.
Ні Тімур, ні жодна інша особа не має впливу на діяльність ТОВ «Кінокіт».
Ну а тепер давайте ще трошки поговоримо про гроші кінокіта і як він їх виграє. Участь у державних закупівлях кінокіт почав брати після приходу до влади команди Зеленського. Спочатку це були невеликі підряди, як от технічне забезпечення та трансляції заходів за участі президента, святкування Дня фізичної культури та спорту чи техпідтримка Національної суспільної телерадіокомпанії. Пізніше вартість замовлень росла – майже 250 тисяч за техсупровід саміту Кримської платформи чи 1 250 000 на 30-ту річницю Дня Незалежності. Ще кінокіт отримав з бюджету 1 145 000 гривень як держпідтримку на виробництво фільму «Я сама» режисера Андрія Хіміча. Але все це дрібниці, бо потім в житті кінокіта стався меч. Точніше, парламентський телеканал «Рада» і замовлення на сотні бюджетних мільйонів. І все це під егідою мистецького конкурсу, який магічним чином третій рік поспіль виграє кінокіт. Магічним, тому що... Оце оголошення про те, що Рада роздаватиме 100 мільйонів на 24-й рік. Оголошення не в системі Прозоро, лише на сайті каналу Рада, у PDF-і. Потенційним учасникам конкурсу дали аж 7 робочих днів, щоб розробити і подати концепцію контенту для каналу Рада на весь 2024 рік. Але все ж оголошення про конкурс є. Терміни, умови і перелік необхідних документів теж, як і інформація про переможця. Але знаєте, чого нема? Жодного слова про конкурентів кінокіта. Звісно, ми поцікавились у керівництва державного телеканалу, як відбувався той конкурс і хто, крім кінокіта, змагався за бюджетні гроші на 2024 рік. І нам відповіли.
Телеканал «Рада» не є розпорядником запитуваної інформації. Водночас, з метою забезпечення принципів прозорості та відкритості діяльності телеканалу «Рада» надаємо копії запитуваних документів.
Отож, виявилося, що на старті учасників конкурсу було лише троє. Одна із компаній зійшла з дистанції ще до оголошення результатів за власним бажанням. Тому, по суті, на фініші у кінокіта був лише один конкурент. Файно Компані, створена 17 років тому. З кінця 2021-го власниця і керівниця цієї фірми Марія Владова-Гілевич, продюсерка, працювала на телеканалі «Інтер». Довго розказувати про єдиного конкурента кінокіта не буду. Просто наведу цитату члена комісії із протоколу конкурсу.
По оцінці вашої заявки є розуміння, що ви підходили до цього відповідально. Є цікаві проекти, перспективні, але по факту, по безпеці, по сховищу, по матеріальній спроможності, по штату стоять певні запитання. Також, відповідно до специфіки діяльності телеканалу «Рада», є питання до відповідності всім вимогам.
Ну а в кінокіта і з безпекою, і з персоналом все окей. Он дивіться, 222 працівники. І по техніці список на 249 позицій. Звісно, з такими підрядами можна і не такий продакшн розбудувати. Задля справедливості варто відзначити, що за вироблення контенту кінокіту платять не тільки державні, а й приватні структури, зокрема і учасники телемарафону, наприклад, 1+1 та Інтер. Хто володіє інформацією, той володіє світом. Так от у цьому випадку можна перефразувати першу частину на «хто подає інформацію», бо, по суті, що показуватиме державний телеканал, готує приватний продакшн. Продакшн, зв'язки якого так чи інакше приводять до оточення президента. Це перше. А друге – це те, що телеканал «Рада» – це все ж таки телеканал з журналістами, операторами і технікою. Але замість того, щоб за бюджетні мільйони нарощувати власну технічну базу, гроші віддають приватній товці. Товці, яка вже й сама зросла до масштабів цілого телеканалу, хіба що без ліцензії. Друзі, ваші вподобайки, коментарі і поширення роблять так, щоб це відео побачили більше людей і допомагають нам розвивати YouTube. Тому пишіть, як вам ця історія, і ставте дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого. До зустрічі!